Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 4.11 за підручником Алгебра 8 клас, автора Олександра Істера. І наше завдання виконати дію. Поїхали з першого. У нас одиниця поділити на P, мінус одиниця поділити на M і додати одиниця поділити на N. Ну що ж, спільний знаменник, тут усі буковки, так? Так. P, M, N. А тепер допоміжні множники. Значить так, тут обираємо P, тобто залишається MN. Тут обираємо M, залишається PN. А тут обираємо N, залишається PM. Все перемножаємо на одиницю. У нас буде MN мінус PN і плюс PM. Скоротити нічого не можемо, тому так і залишаємо. Так, друге. 2 поділити на х плюс 3 поділити на х квадрат і мінус 4 поділити на х куб. Про те, що я вам казала, якщо в нас повторюється, то ми беремо з найбільшим показником степеня. В нашому випадку це х куб. Значить, 1 забираємо, залишається 2. 2 забираємо, залишається 1. І число поділене само на себе дорівнює одиниці. Тобто у нас буде 2х квадрат плюс 3х мінус 4. Скоротити нічого не можемо. Так, ми на екваторі. Не забуваємо ставити лайк і підписуватись на канал. Це для мене дуже важливо. Так, третє. Одиниця поділити на АБ, добре, плюс одиниця поділити на БС і плюс одиниця поділити на СА. У нас тут три букви А, Б, С, тому їх і забираємо. А, Б і С. Так, допоміжні множники. А, Б забираємо, залишається С. Б, С забираємо, залишається А. І АС забираємо, залишається Б. То у нас буде С плюс А і плюс Б. Одиниці ж не пишемо. Так, і четверте. Ох, тут у нас трошечки складніше. Х мінус y поділити на xy плюс y мінус z поділити на yz плюс Х плюс z на xz. Які у нас тут є буковки? У нас x, y, z, так? Тому їх і забираємо. X, Y, Z. Допоміжні множники. X, Y забираємо, залишається Z. А Y, Z забираємо, залишається X. XZ забираємо, залишається Y. Все перемножаємо. О, буковок багато, да? X на Z, X, Z мінус Y, Z плюс XY. Так, перемножаємо мінус XZ. Добре. Трошечки продовжимо. І ще третій треба. X на Y це буде плюс XY і плюс YZ. Так, дивимося, може що-небудь самознищується? Самознищується. XZ мінус XZ, мінус YZ плюс YZ, і залишається XY плюс XY. Тобто у нас буде 2XY, так, тому що дії робимо з коефіцієнтами, і XYZ. Що можемо скоротити? Тут можемо X і Y. Залишається 2 поділити на Z. Все. Це буде відповідь. Дякую вам за увагу. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!